Чат, ви краще скажіть мені, пожалуйста, ви готові до крінжі?
Хочеш попасти в нарізку кліпбейт? Комедо.
А можна, будь ласка, без. А можна, будь ласка, коли я щось розказую, не робити отак?
Є фейрі, помити голову.
О. Ну.
Потім є ромашка, шампунь.
Ну, для чого?
Екстрактом трав. Ромашка.
А для чого шампунь уже тоді?
Я залагала?
Угу.
А стрім живий? А стрім живий?
Угу.
Сука, стрільнула, блядь, по балону, мене залагало все.
О.
Я зависла.
Що це за гра, в якій не можна по балону стрельнути уже?
А. О, така гра, блядь. Absolute Cinema, нахуй.
Це, по-моєму.
Пісюха, Катя, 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 пісюха.
По-моєму, та сама гра.
А, ми сюди.
Та, ну бачите, крінжа, як я і казав.
Ні, так я другу поставив, тільки що, я думаю, не знаю.
За донат. Пишемо Гороховському. Дозволь.
45 тисяч гривнів!
Взяти кредит.
Мені написали, що моя банка досягла мети.
Скільки, скільки? Це дуже жорстко.
Добре, я йому зараз допоможу. Я йому зараз допоможу, почекайте. Light so, hello.
Чат, а це якби московський акцент існував в українській мові? Почекайте, я щось.
Добре, я йому зараз допоможу. Я йому зараз допоможу, почекайте.
О, чат, мене одно тригернуло? Чи ну ні?
Light so, hello. Ходи давай, боже, ну що ми такий впертий? В кого такий характер, господи, ні, щоб цей. Я попросила, і він іде. Ні, він буде тягнути, він не буде йти.
Який крінж, чат, мені зараз дуже погано.
Ой. Він, правда, цей, відкормила трохи.
Мені погано.
Хлопа.
Чат, тепер мені ще гірше.
Треба було прев'юшку зробити. У нас монтажер наш десь немає його. Не
Ніхуя собі. Стрімери на твічі живуть. Монтажер?
читає. Написав, візьми з цього фото обличчя і зроби в стилі мультика боса молокососа. Оцю фотку взяв. Зробив отак. Кажу, ні, ну ти дебіл? Зроби мені, дав фотку оцю.
Та штучний інтелект зробив.
Ось написав, зроби в такому стилі, обличчя перероби на дитяче, але щоб зрозуміло було, що то людина. Того фото, яке я кинув першим. Дивіться, що він мені зробив. Путіна нафіг!
Чат, чесно, я мрію, ну, щоб у мене був монтажер і не один. Тепер я, мабуть, ладно, я, мабуть, пороблю сам своїми ручками, знаєте, свій час повитрачаю чуть-чуть. Це що таке?
Путіна! Я пишу! Я пишу, нафіг ти мене Путіним зробила, переробляй. Пише, ой, справді.
А чо Путін? Ой, бля, шо? От що я нажав, блядь, тільки що? А слово Путін на твічі теж типа казати не можна? Чи, ну, чи це просто... Що?
Що це? Засуджуй сам. А включи другий вид, як ти їдеш? Нормально все.
Сказать, а стрімерам платять, щоб вони просто, ну, типа, ганяли на фурі? Тому що багато стрімерів реально, ну, крутять ту уже баранку на тих трасах. Я взагалі не бачу в цьому прикола. Це, ну, сервери платять їм, типа, чи ні? Да, боже, слава Богу тоді.
Ляпка, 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 ляпка.
Топово.
Але є щось краще, є пузіка кота, пузіка кота, пузіка кота, пузіка кота.
Топово. Топовий момент.
Кулю, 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 кулю.
Топово.
Чому? Кулюсю. Така тепленька, така м'якенька, блядь.
Топ. Топ.
Хочу бути котиком. Я б ходив би цілими днями і казав би, дякую тобі, боженька, що я котенька і мені не треба на роботку.
Привіт, ніндзя.
Ходив би, блядь, мишей ловив собі.
Топово.
Або взагалі б ніхуя не робив би, як Томас, блядь, лежав би, спав би.
Мишей? У чела дома миші?
Лісовський задрочує член опонента своїми величезними розпусними лунами, міцно стискаючи посох у руках. Два колосальних висячих шари ритмічно ковзають по опоненту, готовому вибухнути поразкою в будь-який момент.
Топово. Топово.
«Єбе мій сучий Херіан Сворд!»
Топово.
— кричить збожеволівший від хіті дід, шкірячи зуби.
Топово.
«Єби ці блудні сині через що
Топово. Топово. Топово.
Удивляєтесь.
секрет прискає в горлянку.
Топово. Топово.
Сай. А що ви удивляєтесь чашці? Ну, літрова чашка. Ну, типа. Ну да, трошки з'їбала, ну і що?
Нончалант. Нончалант.
О, ребята, це, їбать, тупо мініатюра, блядь. Я прохожу, блядь, в проході плацкарта, нахуй, оце от. <laughs> До речі, люди в плацкарті приблизно в такому ж стані, як і у ці.
Ха-ха.
<laughs>
Ха-ха, тоже да. Знову кіт, чат.
Вайтік. Прелість моя, встань, будь ласка, з пробілу.
Вайтік? Типа білий кіт і назвали Вайтік, реально?
Ліси, ліси, я тебе тримаю. Що ти був?
Чат, поки всі моменти топові реально.
Ще півроку назад, коли біткоін був на дні, я вам казала, чат, давайте скинемося, купимо біткоін, а потім він вернеться, підросте, і ми з вами будемо в шоколаді.
Відоси Мартік про фінансову грамотність. Нахуй.
<laughs> Ну це смішно, блядь, чому моя пауза не ставиться? Да, оце от смішно, це хороший моментик. Оце смішно чуть-чуть. І я ще й офіс обожнюю, да, хорошо.
Таке, сука!
І чом він не прав?
Двоє повинні бути розвернуті однаково.
Боже, ну що це?
Типу, він стоїть або прямо, або вбік. О, їбать, він різних розмірів. І якщо додається предмет, він міняє свій розмір.
Ну що це за дроч вообще? Що це за контент?
Тобто оцей тип. Блядь! Це ужас!
Боже, як мені похуй! Я дивлюсь, як челка дивиться, як чел грає. Ну це же, що це за вообще за хто?
Та не так треба. Багатий сміх.
Топово, топово.
Ай, треба пікселя вчить всьому. Ти з таким сміхом багатим не став.
Топово. То мікрофон чи то горлянка, чат, я ну просто.
Це пограбування, віддавайте своє золото негайно. Мені треба на збір терміново. Отримаєте приз за 100 гривень квиточок.
Чітко.
Дуже треба. <laughs> Дуже. Бігом, блядь.
Пряме питання, а ви, блядь, вообще ожидали, що ваш вечір понеділка так начнеться?
О, жорстко.
Вірогідність того, що Мішенька в рожевому халаті,
<laughs> Бля, цей чел хорош. <laughs> Я клянусь. Море абсурду, блядь, чат, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, він на мене десь підписався, чи в Тіктоці, чи в Інсті. От і щось от, я коли бачу я в наріз, я такий, блядь, да, чел, роби гамно. Ну, да.
чорних окулярах і сексуальному тілі появиться у понеділок і подарує настрій на увесь тиждень,
Окулярах? Я, чесно кажучи, я теж хочу вже колись появитися в сексуальному тілі, тому що я, блядь, досі в цьому от.
мінімальна, але не являється неможливою.
Правильно.
А Марія сидить з дівчатами спілкується, вино п'є. Я щось прийшов біля неї, сів, такий, типу, чисто зачилитись. І кажу, вона каже, що скучаєш? Я кажу, та не скучаю, отдихаю. Щас оце думаю, з ким би піти випити. Вона така, щас знайдемо. І як мама починає вставати, і Богдан, Богдан, іди сюди, тут в мене мужчина шукає, з ким випити. Я кажу, Маша, не надо, як мама. Не надо, я собі сам знайду, з ким випити.
Це клуб анонімних алкоголіків.
О, стой. Добрий день.
Чат, люди, які бухають, мені так їх шкода. Ну, no cap.
Ще мені шкода людей, звісно, яких софтбокс мігає, блядь, тому що там лампочка хоче перегоріти, якась сука тупа, блядь. Але люди, які п'ють, ну мені їх якось, знаєте, ну так от співчутливо шкода, тому що я теж був там. Я прям такий вам, бля. Ну, типа, ваше життя катиться в пізду, а ви думаєте, що це свайп насправді. Я думаю, блін. Я такий, ну нічого. Ну кожен через це проходив, ладно.
Добрий день, мене звати Марія, і завтра буде рівно місяць, як я не п'ю алкоголя взагалі.
Привіт, Марія.
Понятно.
Що, може вип'ємо за це? Тебе рана на лівій руці, що трапилося?
Чітко.
А, оця?
А.
Ви душніли.
Йоба.
Ви душніли.
Блядь, що сьогодні всі все вставляють з котами? Ну що, ну коти у вас є, ну ви їх берете, ви їх тіскаєте, вони підходять до вас до комп'ютера. Окей, я бачив котів, я знаю, як вони функціонують. Шоу! Шоу!
Зараз мене
Чи так відкормить кота, ну це просто знущання над твариною. Ти що, не знаєш, скільки тут треба їсти? Яку порцію, скільки раз в день, ну зроби щось з цим чуть-чуть. Може якийсь тепер дефіцит йому влаштувати, ні? Чи він буде мучитися, у нього будуть боліти суглоби, він не зможе бігати і пригати, ні?
сожруть. Ну дай чуть-чуть потискаю, не кусайся. Ну чуть-чуть. Ой, ой.
Так і запишемо, наїбав.
Ну чуть-чуть.
87, це неправда, це піздьож. Таких сантиметрів не існує в житті. А от у мене реальна, реальна довжина, реальна валина, блядь, реальний прутень.
Вообще. Топо.
Ну то, блядь, то все дитячі забавки. О, бля.
Топо. Ого, ого.
Всі, хто зараз дивиться цей ефір.
О, це вас теж, ну він фонарик на вас включає, фонариком світить.
Не встигаю.
Чітко.
Не стріляй по мені. Дякую тобі.
Топово. Чат, я гляну, ще один кіт, я офаю. Я офаю відос, я офаю стрім. Я, ну я не знаю, я йду лягати спать.
Кішечки така порода.
Яка?
Здається сумною завжди. А я бачу тільки наглу морду, якщо
Це ще люди, які собак і котів купляють, ви поняли? Так, ну, типа, от така порода. А.
чесно. Тут питають, цінувати життя це...
А що?
Назад.
Це вкладати гроші на книжку в 90-х, а потім, блядь, лишитись без нічого, бо тому що ті гандони всі гроші розтринькають.
Це неможливо. Ясно.
Розумієш?
Топова.
Грошей немає, тому що були рублі, сука, а стали гривні, нахуй. Пізда, всі гроші пропали. Ніхуя не лишилось.
Топово.
Суки! Все спиздили, навіть золота немає.
Я сука, я не сука, я кобель, хоч ротиком перевір. Так.
Я не можу я так жити. Я хочу випилити звідси цю машину.
Оу.
Куди тут гроші дати?
Оу.
Я щас роз'єбу, це нахуй, блядь, нахуй ти мені нагадала, блядь.
Ну, їм, типа, реально смішно, чи вони хочуть просто, ну, так от показують, що наче їм смішно, щоб як будто був плюс вайб на стрімі. Я щиро не можу понять цього.
Блядь, куда?
Тому що чел сміється з таким виразом обличчя, наче, типа, врятуйте мене. Ну, от, зверніть увагу просто.
Я щас вистрибну з парковки на машині.
Так. Ага.
Побив все нахуй. Чай пішов по пизді, блядь.
Угу.
Баночки пішли по пизді.
Ясно.
Короб? На офсет? Йо, їбать!
Топово. Топово.
Та там... Та які 5, я думаю.
Топ.
Та, все, нема на гачку нічого.
Топовий момент.
Єбать!
А на відео хоч зняло, блядь?
Та я думаю 100%. Та там десятка, блядь, я, бля, буду.
Топ.
А, вона розігнула, бля.
О, бля.
Не купляйте такого йобаного.
В хузе розслабся.
Єбанутися просто.
Да, топово.
На реакцію натисну, скріньте.
Що це за гра? Чого вони всі грають?
Вас підбільшити, підкрутити. Ти що какаєш, блядь, дурак?
Ну, нормальна емоція. Ну, нормальна емоція, це нормальна емоція. Це не настільки смішно.
А ну, спойлери, чат, обережно. Ось вони всі, зліва направо. Один, Шикаку.
Чо я дивлюсь просто конкретну нарізку з Укртвіча топові так звані моменти.
Два, хуй знає, як звати. Три, хуй знає, як
І мені тут знову крутять якесь аніме. Чо я дивлюсь просто відоси на Ютубі і там всюди десь зачаїлось аніме, щоб мене туди посвятити. Чого?
звати. Чотири, хуй знає, як звати. П'ять, хуй знає, як звати.
Чітко.
Шість, хуй знає, як звати.
Топовий момент.
Сім, хуй знає, як звати.
Чітко.
Вісім, хуй знає, як звати.
Чітко.
Дев'ять, Курама. <clears throat> Це покемони?
Класно.
Да.
Да, що козир, як то кажуть.
Більше, ніж ми. Секрети всі у нього на дні.
Топово.
А ми ходимо зверху.
Так, коли я бачу, як люди відчувають музику, отак от приблизно, да? Це стосується теж тих, хто розповідає вірші, які прям, ну, вкладають туди забагато, якби, ну, типа, ну, bro doing too much. Мені, чесно, мені стає так хуйово, <laughs> ну, типа, я не знаю, чо. Це, типа, нормально, люди виражаються, щось реально там відчувають, може, блядь. Проживають і, короче, дають таку емоцію, таку її юзають, да? Типа, нормально, все окей, ну мені так крінжово, що я не можу, блядь.
Бля.
А ми ходим зверху великі малі люди, як кораблі.
Я не як корабель, як машина йобана.
І не вірить ніхто, що ним за ці.
Як же топово! Ніхуя себе тут часу дали на це.
Вітя, швидко! Быстро, число!
8, 6, 3, знизу вверх.
О!
Ти, блядь, що за знизу вверх? Це яке то як щастя здоров'я в кінці, или що це? Христос воскрес, яке знизу вверх? Що ти мелеш?
Що случилось, блядь, не поняв.
Там коло, там тенісний шарик лежав, з якого низу вверх, блядь, схаменись, мужчина, блядь.
За що президента? Я думав, що ми домовились довіряти йому і надіятися на нього. У 2022 році ще таке було, а що зараз уже дозволено на нього? Вибачте мене, пожалуйста, пиздіть? Що можу сказати про топ-моменти Укртвіча? Ахуєнно, тому що відео стали коротшими.